Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину Аврора. Знижки з 4 по 10 серпня. Бажаю всім приємного перегляду. Приправа для маринування огірків на 10 літрів консервації 30 грамів 10 гривень. Приправа для консервування огірків від Море спецій 11 гривень 30 грамів. А це від Деко. Набір цукерок вафельних глазурованих з молоком та вершками від Джек 9 штук. Велика пачка 290 грамів 84 гривні. Агар-агар харчовий від торгової марки Монік. Рослинного походження, ціна 12 гривень. Суміш десертна суха від Деко 20 грамів. Конфітюрка, ціна 9 гривень. Ось такий маршмеллоу та палапка 20 грамів. В асортименті ціна по 9 гривень. Суміш для приготування молочних коктейлів зі смаком ванілі 25 грамів, ціна 9 гривень. Ось така заправка суха торгової марки Ласочка Тартар. На 2-4 порції салату додайте тільки йогурт, сметану чи майонез. Ціна 5 гривень. Ще в акції лимонний цукор 20 грамів, ціна 9 гривень. Набір цукерок вафельних АВК Флоренс з пряженим молоком. Тут 112 грамів і ціна 47 гривень. Добавка топінг шоколадний 140 грамів для десертів і морозива. Ціна 17 гривень. Маршмеллоу капібара 70 грамів в упаковці. Ціна 35 гривень. І ще маршмеллоу в акції «Єдиноріг» 56 грамів, новинка. Ось такі яскраві кульки. Ціна 29. Крем-паста 250 грамів з фундуком. Ціна по акції 64 гривні. Ось такий чай зелений, верблюд, лісові ягоди. 70 грамів в упаковці 38 гривень. І ось такий чай трав'яний, 3 слона, карпатський збір. 30 пакетиків плюс 5 в подарунок. Ціна 33 гривні.
Рушники паперові делюкс двохшарові 3XL 49 гривень один рулон. Крем-фарба для волосся Малва, кольори в асортименті, ціна 32 гривні за одну штуку. Набір блоків туалетних Галакс 2 штуки, океанська свіжість, ціна 79 гривень. Шампунь для волосся «Домашній доктор» зміцнюючий 1 літр 109 гривень. Шампунь для волосся інтенсивне живлення 1 літр з кератинами і колагеном. Ціна 119 гривень. І крем-маска інтенсивне живлення з цієї ж серії за 129 гривень. Бальзам-кондиціонер для волосся 84 гривні. Шампунь міцелярний 99 з дозатором 400 мл. Гель для душу «П'янка» 1 літр, ціна 109 гривень. Апельсин і виноград. По 44 гривні гель-крем для душу Ліора 430 мл. Шампунь-кондиціонер дитячий від Шик 300 мл 49 гривень. Гель-шампунь чоловічий 3 в 1, ментол, алоє вера і пантенол, і якась мигдальна олія, мабуть. Ціна 74 гривні 400 мл. Гель для душу чоловічий 250 мл в асортименті 64. Мило рідке Dolce Vero Дойпак 500 мл. Кокос, манго і малина 29 гривень. Крем-мило рідке з дозатором 1 літр в асортименті по 34 гривні. Ось такий набір мочалок для тіла мікс 3 штуки. І бант, ось така мочалка для тіла з ручками і губка. Ціна 84 гривні за набір. Набір мила туалетного Шик 70 грамів кожна, 5 штук в упаковці 44 гривні. І 44 гривні коштує ось таке дитяче мило з перших днів життя. Тут 5 штук по 70 грамів. Папір туалетний вологий дитячий 44 штуки в пачці, ціна 29.
Ось такі серветки паперові 350 штук у пачці від Сафі. Білі, ціна 55 гривень. Антиперспірант жіночий від ФА, аерозоль 150 мл. Аромати різні, ну, в цілому такі квіткові або свіжі, по 89 гривень. Пінка для вмивання від Доктор Санте 150 мл очищуюча 74 гривні. Пінка для очищення ультра м'який пілінг 150 мл 88 гривень. Скраб для обличчя Алоє Вера 49 гривень. Масло для інтенсивного загару африканська аргана SPF 10, невеликий захист з вітаміном Е. Ціна за 90 мл 74 гривні. Набір станків для гоління жіночі. 2 леза 10 штук 74 гривні. Набір станків для гоління чоловічі 10 штук. Ось такий варіант. 2 леза для комфортного гоління 74 гривні. Паста зубна. Об'єм 125 мл 29 гривень. Палітра зразків нігтів прозора, ромашка. Ціна 5 гривень. Вії накладні в асортименті одна пара. Ціна 29 гривень. Пензлик для манікюру тонкий. Ціна 11 гривень з двох сторін. Набір паличок з загостренням 12 штук 24 гривні. Магніт для гель-лаку двосторонній. Ціна 14 гривень. І набір пилочок для нігтів одноразові 12 штук, різні кольори по 24 гривні. Набір для брів, гель, тіні та пензлик. Ціна 44 гривні. Дзеркало двостороннє Ловіт 44 гривні. Ще зошити шкільні по акції 48 аркушів 22 гривні, різні малюнки, 18 по 7 гривень, 48 15 і 96 32 гривні. Але щось якось тут, а ось, напевно, 96 аркушів, ось такий варіант за 32 гривні.
Рушники паперові кохавинка. Сірі 150 листів. Одношарові. Ціна 23 гривні. Зелений варіант по 24 гривні 160 листів. Папір туалетний Сафі. Одна штука 6 гривень. І Альбатрос по 10 гривень 60 чесних метрів. Відбілювач для тканини кисневий Міс Хелен 450 грамів за 64. Засіб для розглажування тканин універсальна рідка праска 500 мл 59. Засіб для миття ванної кімнати Сама мультизахист 500 мл 69. Ось такий засіб універсальний спрей 750 мл 149. Засіб для миття та дезінфекції холодильника з ароматом лимона 500 мл 44. 22 гривні засіб для чищення в асортименті 500 грамів. Засіб для миття посуду Фейрі, лимон, зелене яблуко 69. Засіб для чищення кухні апельсин 500 мл 39. Засіб для миття дитячого посуду 24 гривні 500 мл. Мило господарське Друг 125 грамів. Є три варіанти по 17 гривень. Засіб для миття посуду 3 в 1, 1 літр з дозатором Perfect Clean 47 гривень. І засіб для миття на основі харчової соди Грейпфрут 1 літр 64. І гель для миття посуду Sarmix 450 мл 34 гривні. Є варіант досить бюджетний за 16 гривень 500 мл з лимоном. Ось таке відро для сміття з поворотною кришкою. Кольори різні. Ціна 55 гривень. Кошик для зберігання пластиковий з ручками 49 гривень. Порошок для прання Гала, французький аромат 1,8 кг 209 гривень. Шкрибок з тефлону кухонний по 34 гривні. Набір шкрібків пластикові 4 штуки, різні кольори по 22 гривні. Серветки для прибирання 100 штук з клапаном. Ціна 119. Лійка для душу турбо вологозберігаюча 99 гривень. Дозатор для рідкого мила пластиковий 77 гривень. Ось така поличка для ванної кімнати металева. Ну, непогана якість. Ціна 149 гривень. Спрей від кліщів 100 мл 59 гривень. Чашка фарфорова день-ніч 59 гривень, об'єм 500 мл. Салатник білого кольору 26,5 см. Ціна 99 гривень. Ось дуже гарні чашки фарфорові, квіти в асортименті по 84 гривні. Кухоль скляний, декор приколи 320 мл 55 гривень. Гарні котики. Солодке життя фігуру не псує і інші. Чашка керамічна гармонія 200 мл 34 гривні в двох кольорах. Цукорниця скляна гладка з кришкою 74 гривні. Склянка низька на 200 мл 19 гривень. Склянка щенячий патруль мікс 250 мл за 49 гривень. Ще в акції контейнер харчовий, силікон плюс пластик герметичний. Різні кольори по 99 гривень. Контейнер квадратний каскад 1,2 літра 15 гривень. І ємність кругла з кришкою на 1 літр мій обід 27 гривень. Контейнер харчовий пластиковий герметичний 1 літр, непогана якість, пластик щільний 39 гривень. Відкривачка для пляшок 44 гривні, різні фрукти, ананас, кавун. Чайник заварювальний скляний з корковою кришкою 249 гривень. Набір стопок в чохлі 4 штуки, нержавіюча сталь 88 гривень. Кришка універсальна, скло силікон 229 гривень. Тут на різні діаметри сковорідок. Набір кубиків для охолодження мікс 12 штук 49 гривень. Пакети для заморозки льоду з клапаном 10 штук 29 гривень. Баночка для спецій скло метал 84 гривні. Ємність для сипучих з дозатором Альпіна. Об'єм 2,4 літра, ціна 149 гривень. Соковитискач ручний скляний з малюнком 300 мл 49 гривень. Набір серветок кухонних мікрофібра 5 штук 27 гривень. Якість в середньому непогана. Тут різні кольори, гарні, яскраві, по-літньому.